Привіт! Хочеш дізнатися про найпоширенішу помилку в U X-дослідженнях? Мене звати Віктор Клименко, і сьогодні я про це розповім. Отже, якщо ми уявимо, що дизайнер отримав запит клієнта і рухається по Double Diamond процесу, тобто він спочатку розширюється, проводить інтерв'ю, аналізує конкурентів, збирає як можна більше даних про домен клієнта, тобто про нішу. І в якийсь момент треба зупинитися для того, щоб ці дані обробити і зрозуміти, що з ними робити далі, тобто як їх використати для рішення. І проблема більшості дизайнерів в тому, що вони не знають, коли зупинитися. Тобто, чим більше в тебе даних, тим складніше їх обробити. Якщо ми розділимо весь процес на чотири етапи, тобто в якому ресерч займає двадцять п'ять відсотків, то, наприклад, для того, щоб обробити ці двадцять п'ять відсотків, потрібно буде навіть не двадцять п'ять відсотків часу, а можливо трохи більше. Але якщо ми зібрали не двадцять п'ять відсотків даних, а, наприклад, сорок відсотків, то для того, щоб їх обробити, нам потрібно буде вже не сорок відсотків часу, а десь шістдесят відсотків, тому що чим більше даних, тим, тим складніше їх між собою якось подружити, узгодити, і не факт, що нам всі вони будуть потрібні. І це є першою помилкою – збирання забагато даних, які потім не знадобляться. Переходимо до другої. Вона полягає в тому, що проводиться ресерч заради ресерча. Тобто дизайнер не дуже розуміє, що має отримати на виході, тобто яку інформацію йому необхідно зібрати для того, щоб перейти вже до дизайну, тобто до створення рішення. І коли відбувається такий ресерч заради ресерча, то це призводить до того, що проводяться просто зайві активності. Етап оброблення даних якраз етап define, коли треба вже звужуватися, але чим з більшої кількості, тобто чим з ширшого такого етапу ми звужуємось, тим нам складніше. Якщо ми уявимо, що ми прийшли в ресторан, в якому в меню всього п'ять позицій. п'ять варіантів першого, п'ять варіантів другого і п'ять варіантів десерту. У нас це займе певний час, але нам буде, в принципі, швидко, легко обрати. Якщо ми уявимо, що в тому ж самому меню буде п'ятнадцять варіантів першого, п'ятнадцять варіантів другого і п'ятнадцять варіантів третього, то в нас це займе не втричі більше часу, а десь приблизно в п'ять-шість разів, тому що треба дуже багато інформації обробити, і це все, скажімо так, займає, по-перше, час, і, по-друге, забирає в нас, від'їдає оперативку, тобто поки ми тримаємо в голові ці всі варіанти, нам важко думати про наступні, тобто нам буде важко їх поєднати. Третя помилка, яка стосується вже не стільки ресерча, скільки створення рішення. Наприклад, відбувається генерація ідей, чи відбувається пошук референсів, І в якийсь момент втрачається розуміння для чого, тобто що саме ми шукаємо. І це, наприклад, в мене так було, коли ще на початку кар'єри, коли я шукав якісь приклади, якісь референси, і це було настільки захопливо, що я вже в процесі забував, а що я шукаю. Тобто почав шукати, наприклад, референс для сайту новобудови, а в процесі вже настільки занурився в цей пошук референсів, що почав собі створювати якісь колекції, щось там додавати вже в існуючі колекції, там в колекції зі шрифтами, з кольорами, з композицією, і, і в моменті вже не пам'ятаю, що я взагалі шукав. Тому, щоб такого не було, тут також важливо вчасно зупинитися, тобто нехай буде трошки менше ідей, але закласти собі час для того, щоб ті ідеї, які є, доробити. Тому що є така, таке прислів'я, що краще завершена робота середньої якості, ніж незавершений шедевр. Мені особисто це вже не раз допомагало, тому що постійно борешся з цим перфекціонізмом, постійно хочеться зробити краще, хочеться зробити ідеально. І тут ще, знаєте, є такий момент, що ти себе, ну, твої очікування і твоє розуміння сприйняття себе, воно ідеалізовано в порівнянні з тим, що є насправді. Ми себе уявляємо, що наш, наша навичка, вона вища, ніж вона є насправді. Тому ми не можемо прийняти, що ми робимо якусь, якийсь дизайн там вище середнього, а не якийсь там супертоповий. Тому це окей, це нормально, і тут важливо також вчасно зупинитися, щоб дати собі час. Тобто ключовий момент в цьому – це зупинитися, щоб дати собі більше часу до дедлайну, тобто коли ми можемо якесь рішення доробити і проробити. Ми можемо, наприклад, генерувати багато ідей і боятися визначитися. Але якщо ми занадто пізно визначимося, то в нас просто не буде часу, щоб доробити. Ми можемо, наприклад, зробити мокап, але не зробити прототип. І це вже буде мінус. Або ми можемо не доробити якісь там маленькі деталі, там мікроінтерекшени, наприклад, або не продумати якісь стани, якісь edge-кейси. І тому важливо саме вчасно зупинитися, щоб якусь одну там середню ідею зробити крутою, тобто зробити проробленою в деталях. Чи можемо, наприклад, там не встигнути зробити ю ай-кіт, що також буде не дуже добре. Ми розглянули три основні помилки, і тепер приведу приклад. В більшості кейсів ю екс-дизайнерів основна проблема в тому, що багато інформації, багато різних досліджень і нема розуміння, що це все дало. Тобто ми подивилися, що там були інтерв'ю, створені персони, але що це дало в дизайні, не зрозуміло. Видно, що пророблені якісь дослідження, і виходить, що це дослідження заради дослідження. Тобто немає такої якоїсь чіткої форми, то що ми провели якусь активність, ми отримали ось це, з цим ми пішли в наступний етап. І в, і в цьому наступному етапі ми отримали ось такий макет. Тобто немає ось такого розуміння, тому є відчуття, що робота якась розмита, тобто що загалом багато інформації, але от вона не зібрана. І це, скоріш за все, тому, що дуже багато часу було приділено дослідженням або генерації ідей, і дуже мало часу саме вже реалізації і формі. Це стосується також оформлення досліджень, тому що якщо ми беремо навіть просто етап ресерча, там без етапу дизайну, то ті ж самі дослідження можна дуже класно оформити і виділити основне, дати чіткий висновок, що нам кожне дослідження дало, як ми це можемо використати в дизайні. Тобто, чим більше такої конкретики, тим краще. Якщо роздивитися публічний виступ, то у професійного спікера буде дуже чітко зрозуміла мета виступу, будуть чіткі ідеї, які прослідковуються протягом всієї презентації, чіткі висновки. Форма є дуже конкретна, дуже чітка. Якщо це спікер менш досвідчений, в нього, скоріш за все, буде багато інформації, яку дуже важко буде зібрати в якусь концепцію, в якусь конкретну ідею. Вона буде мати багато розгалужень, але не буде якби схлопуватися. І оцей етап схлопування – це і є, скажімо так, чітким вираженням такої квінтесенції того, що ми дослідили, чи того, що ми хотіли розказати. Ось такі три основні помилки. Сподіваюсь, це відео допоможе тобі відслідковувати, коли ти в них потрапляєш, і просто нагадувати собі, що треба зупинитися і рухатися далі для того, щоб був час доробити саме наступний етап, тобто вже кінцеву форму.